Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, 26 липня, і сьогодні ми підбиваємо підсумки по нашому тижню, що і як в нас пройшло. Ну, в цілому, да, ми з вами дивились в понеділок фундамент. У нас тиждень був не такий, не сильно фундаментальний, в цілому більш-менш все по техніці мало відпрацьовуватись, деякі там країни давали свої публікації, однак це було незначне. І що ми маємо? Ми маємо те, що в нас по євро, да, ось така ситуація. Євро впало в рамках тижня, прийшла євро до нижньої границі ось цієї нашої зони. В даному випадку це була зона супротиву, тому що ми прийшли до неї знизу, побули в зоні, вийшли, да, і зараз торгуємося ось тут. Тобто в зоні супротиву на нижній границі були спроби ось тут виходу, але без закріплення. Ну, в цілому, я думаю, що навіть ось ця формація, да, що у нас є імпульс, да, у нас є ось така корекція, продовження імпульсу, знову ж така корекція. Тобто це технічно все має вилитись знову ж таки в подальший імпульс вниз. Тому я думаю, що по євро шанси вниз впасти є. Зараз ось так повернемось. Шанси вниз впасти є, однак, ну, можливо, навіть сьогодні це буде відбуватись, можливо, це вже буде з понеділка. З понеділка, звичайно, ми подивимось по-новому на всю цю історію, подивимось нові звіти, що там відбувається, подивимось фундамент в тому числі, тому що ми пам'ятаємо, наступного тижня є ставка у ФРС США, да, будуть давати свою ставку. Тобто там це все діло вже також можна буде перегравати, однак поки що залишаємо так, як є. А якщо ви в якихось позиціях, ну, звичайно, п'ятниця, можливо, до кінця дня закриття, можливо, краще беззбитковість, тобто тут вже на власний розсуд це все діло робіть. Ось цей сценарій, ну, шанси на його реалізацію у нас є, однак, думаю, вже з понеділка більш-менш буде щось цікаве. По британському фунту, ось цей такий сценарій, да, довгий він у нас мається на увазі по відстані, да, від нижньої границі до верхньої, відстань не маленька, і в цілому, що ми маємо? Ми маємо його часткову реалізацію, ще з минулого тижня це діло йде у нас. Нібито є спроба пробиття цього червоного рівня, да, тому що ми бачимо, перша спроба, да, перший захід до нього був відбій, потім уже ось ця спроба зараз у нас відбувається. Зараз, ну, технічно, да, ми його пробили, тому що ось ця свічка Велика закрилась під ним, тобто він тепер може бути як супротив, да, і від себе, да, вже штовхати пару вниз. Тобто, до чого я веду? Я думаю, що ось цей сценарій, все ж таки ми його реалізуємо до кінця, а мається на увазі ось сюди. Ну, звичайно, потрібен певний час. Тобто, якщо ми подивимось, як було зростання, да, на цю ж саму відстань, скільки фунт зростав, да, ми бачимо по відстані 5 липня ми починали і добили цю відстань 15 липня, тобто знадобилось 10 днів. Вже, якщо ми говоримо про падіння 18 липня, ну, сьогодні вже 26. Тобто ми маємо 8 днів. Ну, тут, звичайно, без урахування вихідних. Ну, точніше, з урахуванням вихідних. Тобто ми беремо календарні дні. Тобто ми вже маємо 8 днів. Ми бачимо, що по амплітуді падіння розтягується в часі. Однак, думаю, шанси залишаються. Шанси фундаментально на наступному тижні можуть бути також підкріплені. Це якісь, можливо, новини по британському фунту, ми подивимось. Ну і, звичайно, ставка ФРС США, то теж багато про що може нам сказати. Якщо ви в позиціях, обов'язково беззбитковість, ну, де ставити? Так, ну, припустимо, що ви десь продаєте ось тут, краще ставати за ось ці хвости в беззбитковість. Ну, а далі поступово-поступово знижувати, в залежності від того, як фунт в подальшому буде падати. А долар проти японської єни, те, про що ми з вами говорили, про фундаментальний розклад, якраз таки на наступному тижні буде ставка і в Японії, ставка і в Сполучених Штатах. Ну і тут, якщо одна країна піднімає ставки, а інша робить заяви, або робить заяви про те, що буде піднімати в подальшому, а ФРС США робить заяви або фактично знижує, або говорить про те, що до кінця року буде зниження, то фундаментально, я думаю, що пара долар-єна буде мати шанси сходити ще нижче. Ну і знову ж таки будемо дивитись на це все діло з понеділка. Ось цей сценарій, він був виконаний на 100%, далі вже зона робоча, да, тут уже в зоні, звичайно, ну, можливо, хтось щось шукає, да, краще, як на мене, перечекати виходу з неї або вгору, або вниз в подальшому для подальшого падіння. Поки що залишаємось без змін. Значить, по Австралії. Австралія у нас зробила ось це падіння, зробила ось це падіння. Тут просто махом Австралія впала вниз, тут навіть, да, без якихось закріплень, просто дві свічки, буквально навіть три свічки H4, і ми це все діло пролетіли. Ну, зараз відбувається корекція від цієї зони, ну, звичайно, корекція може дійти сюди, а далі вже можливо якраз таки повторення ось цієї історії. Ну, побачимо, я думаю, з понеділка більш точно тут як все буде відбуватись в подальшому. Схожа ситуація з новозеландським доларом. Також ми одним махом просто пролетіли цю всю відстань і зараз знаходимося в зоні підтримки. Зона підтримки, значить, ми від неї можемо відбиватись вгору або в подальшому пробиватись і падати ще нижче. Ну, в рамках тижня сценарії виконані, тому тут, в принципі, залік по цій ідеї, і далі чекаємо вже на нових Рухів в понеділок. По Канаді долар США, як ми з вами і говорили, да, він зростає. Ну, ми говорили про червоний рівень, да? Піднялись ми ще вище. І давайте подивимося, що у нас вище є. А вище у нас є ось така зона. Давайте ми її подовжимо. Ну, ось так. Навіть, бачите, ось тут є така певна похибка, да, і чітко вона ось тут якраз реалізована. Тобто тут є такий рівень. І давайте ми його також собі позначимо. Ось так. Тобто ми бачимо, ми заходили сюди в квітні цього року і потім йшли в корекцію. Ну і зараз також, да, ми дістали з цього рівня, ну і, можливо, якась корекція відбудеться. Тобто я до чого це поставив? Для того, щоб ми розуміли, да, ми можемо навіть до цієї зони не дотягти. Ну, якщо ми будемо брати приклад квітневий, да, ми бачимо, що звідси потім просто падали вниз. <clears throat> Тому, якщо ви раптом купували і у вас стоять десь тут профіт, а можливо вище, ну, можливо, треба подумати про те, що тут або сейфи використовувати, або взагалі закриватися. Тому що шанси, що ми зростати будемо, вони дійсно є, а однак технічно ми бачимо, що минулого разу звідси доволі так непогано падали. Непогано мається на увазі ось цей перший імпульс без корекції. Давайте ми зараз його більш детально роздивимось. І ось він. Тобто, щоб ви розуміли, да, ми беремо ці всі свічки на падіння. От звідси ми пішли, ось тут ми зупинились, і потім зробили більш-менш корекцію. Тобто тут у нас, ну, цілком можлива корекція, да, повторення того сценарію квітневого, цілком можлива корекція, знову ж таки, до нашої зони. Ось так. Тобто, знову ж таки, до зони і потім якесь зростання. Тобто, до чого я веду? Якщо ви, припустимо, в позиціях на купівлю стоїте, а у вас там стопи десь стоять по беззбитковості, навіть прибутку, можливо, да, то є шанси, що вони можуть, якщо це падіння буде реалізовуватись, то є шанси, що вони можуть бути зняті. І тим самим з позиції повиходити або з поточних цін, або по меншому профіту по стопам. Тому на це також звертайте увагу. По нафті. <clears throat> Нафта зробила те, про що ми говорили ось тут. Да, ми виконали повністю цей рух, ми зробили, ми зайшли в зону підтримки. Бачимо, навіть відскок від зони підтримки ми зробили. Далі можливі подальші корекції і якісь варіанти можливого розвитку вгору або заход в зону і потім рух ще нижче. Ми пам'ятаємо з вами, навіть давайте зараз глянемо тобто зараз поточна ціна 78 доларів. Пригадаємо зараз ф'юч на кінець року по нафті. Ой, не то хотів подивитись.
Я хотів глянути ось це на грудень цього року, да, подивитись контракт. 75, тобто зараз на 78 фактично, да, груднева 75, беквардація продовжується і падіння може продовжуватись. Тому до кінця року не виключно, що ціна може бути 75. З урахуванням того, що сьогодні вона 78, да, тобто ми маємо поточну ціну приблизно тут, 78, цю ми маємо грудневу на 75, ну припустимо, навіть середній якийсь курс візьмемо, да, приблизно тут. Це буде в нас приблизно 77 доларів на кінець року. Тобто, до чого я веду? До того, що ціна ще може знижуватись. Принаймні, про це нам говорить беквардація майбутніх ф'ючерсних контрактів на нафту. І тоді, якщо ми говоримо про 77, тобто ми можемо десь тут в цій зоні в подальшому торгуватись. Ну, зрозуміло, що не без якихось корекцій вгору вниз, тобто не може просто інструмент стати на місці, да, і тут буде така пряма, да, без пульсу рухатись. Звичайно, будуть якісь заходи, можливо, нижче, можливо, вище. Тобто середня ціна в цих всіх коливаннях, можливо, якась буде приблизно 77 доларів. Тому на це звертайте увагу, якщо ви торгуєте цим інструментом, беквардація тут зберігається, а значить, в майбутньому ціни можуть скорочуватись і падати ще нижче. Тобто сценарії поки що залишаються вниз. По газу ми, значить, торгуємось біля зони, тобто ми зробили ось цей варіант, да, ось цю лінію і вниз, ось воно вгору і вниз. Далі закріплення, можливо, буде відбуватись. Не поспішайте, тому що бачимо, тенденція така доволі сильна, і ми так непогано за досить короткий час впали. Тому купувати поки що, напевно, не поспішати. Не треба поспішати, якщо ви торгуєте газ. А по золоту, те, про що ми з вами і говорили, да, тобто якщо купувати, то невеличким об'ємом, тому що шанс на корекцію він зберігається, ми бачимо, що золото падає. А зараз від цього червоного рівня є спроба відбитись, однак, повторюсь, і те, що говорив раніше, коли ми це все розглядали, що, як на мене, найкраще шукати можливість для купівлі, це вже від цієї зони. Зона робоча, ми вже її перевірили з вами, вона у нас працює з квітня цього року. Тобто з тих пір, як ми сюди піднялись, від цієї зони ми бачимо, постійно є робочі такі лонги. Тому зона залишається робочою. І, як на мене, краще вже від неї шукати варіанти подальшої купівлі на золото. По криптовалюті біткоін що в нас робить? Ну, пробує спробу, да, знову заходу в цю зону супротиву, пробує її пробивати. Ну, побачимо. Тобто залишається все без змін, те, про що ми говорили раніше, для того, щоб ми могли розраховувати на подальше зростання, треба виносити ці хаї. Ось ці хаї, ці хаї, потім вище, потім ще вище. Коли ми винесемо ось цей хай, це на 73 тисячі, майже там 74. Коли ми його винесемо, тоді можна говорити про те, що ми починаємо новий, ну, не цикл, да, а якусь нову фазу зростання цілком можливо будемо спостерігати.
По індексу S&P500 фондовий ринок у нас перебуває у корекції. Давайте поглянемо. Ну, знову ж таки, для вас не має бути новина. Ми обговорювали це все в рамках ось цього кліну. Ми це діло говорили, і ми говорили про те, що має бути корекція. Клін відпрацьовується. В цілому, якщо дивитись, зараз всі порівнюють, ну, ось ці корекції, да, там це якесь падіння, чи це просто нормальне явище. І говорять про те, що це нормальне явище. Чому? Тому що з початку року, якщо подивитись, давайте ми з вами також це зробимо. Ось початок року. Ми беремо цей рік, да, початок цього року. З початку року S&P виріс, ну так, приблизно 20%, 21%. І зараз корекція у нас відбувається, якщо тепер збільшити. Ми впали всього-навсього на майже 5%. Тобто ми маємо 20% зростання і 5% падіння. До чого це я веду? До того, що навіть корекція в 10% це є нормально для такого зростання. Тобто ми робимо логічний імпульс, а ви також маєте пам'ятати, ми це з вами також обговорювали, що імпульси, ну, як правило, да, чергування, колись я давно вам розказував, імпульс корекція, чергування хвиль А, Б, імпульсна хвиля А, вона дорівнює двом хвилям Б, тобто корекційним хвилям, або хвиля Б, вона дорівнює одна друга від хвилі А, тобто корекція дорівнює половині від імпульса. Як це все перевіряти? Це ви можете просто ось таким чином. Ми беремо імпульс з початку року, ось тут він пішов, ось тут було зростання, потім відбулася більш-менш нормальна корекція. Давайте зараз ось так це приберемо. Більш-менш нормальна корекція. І дивіться, ця корекція якраз чітко сходила на половину імпульсу. Тобто, якщо виділяти, да, ось імпульс, ось його середина, якраз чітко всередину ми сходили, потім зростали знову. А далі ми маємо знову ж таки новий імпульс. Ось тут пішов новий імпульс, да, і ми маємо до нього корекцію. Тобто ось наша середина. Тобто сюди ми можемо ще падати. А тепер, якщо ми беремо цей імпульс з початку року, ось цей імпульс, то от куди ми ще можемо падати, і це буде нормально для ринків. Тому, можливо, навіть таке падіння буде відбуватись. Зараз нагадаю, що ринок входить в фазу, ну, це ще нас чекає попереду фаза виборча, да, коли там будуть ці президентські перегони.
Кожен буде тягнути ковдру на себе, кожен буде розказувати щось своє, щоб забрати голоси виборців. І, звичайно, ця вся ситуація, вона буде впливати, в тому числі і на настрій інвесторів. Тому такі корекції, вони нормальні і, тобто я до чого веду, що можна чекати навіть 5200, і це буде ще просто корекція в рамках ось цього зростання. А 5200 – це якраз таки приблизно ось тут, де клін у нас і, до речі, почався. Зверніть увагу. Хто пам'ятає, колись я вів навчальні курси, ми проводили з вами по п'ятницях, і ми розбирали в тому числі фігури клін. Да? І ми говорили про те, що повертається, ну, якщо корекція, то повертається в початок кліну. Ось тут був початок кліну. Саме ось тут ми пішли в фазу звуження. І це якраз 5200. Тобто чітко все технічно може сюди вписатись. Ну, це все ми зараз говоримо про те, як воно може бути. Життя, звичайно, покаже нам все по-своєму, да, розставиться на свої місця. Однак такий сценарій також можливий. І також звертаю вашу увагу ще на той момент, ми з вами також це вже обговорювали. Давайте я сюди додам root. Root – це Small Capitalization, да, це маленькі компанії або індекс Russell 2000. І робимо ось так. Зараз також на це звертають увагу аналітики. Давайте дамо також свічки сюди. Ось так. Зараз на це звертають увагу. Чому саме? Тому що ми бачимо, да, з моменту ось тут. Так, мені не подобається цей графік. Давайте ми зараз додамо новий. А, ні, це він. А що він такий? Окей, зробимо по-іншому. Беремо ось тут зверху, кинемо root. Ось так. А на нього вниз додамо S&P. О, тут уже свічки нормальні. І що ми маємо? Ми маємо те, що в нас є такий, да, певний розсинхрон. Я звертав вашу увагу на цей момент, також ми або позаминулого, або минулого тижня про це спілкувалися, але точно спілкувалися. Ми говорили про те, що відмічається перетік капіталу, да, від великих компаній до маленьких. І тоді це був тільки початок, ми говорили про те, що воно не так виділяється, але незначне виділення, да, тобто таке відхилення незначне. Зараз це вже дійсно спостерігається. Дивіться, ми маємо приблизно з початку липня, там відмічається, що з початку липня, ну давайте візьмемо початок липня. Ось тут.
Відмічається, що Russell 2000, тобто маленькі компанії, вони, ну, беремо по поточну ціну, да, вони зросли на майже 10%, індекси зросли на 10%, а в цей час той же самий S&P, якщо брати по поточну ціну, да, залишається на місці, він не зростає. Ну, ми бачимо там злети і падіння, але в цілому за місяць, да, ситуація, він не зростає. Тобто відмічає те, що йде перетік капіталу від великих компаній до маленьких, і це продовження зростання фондового ринку. І якщо ми говоримо про портфелі, то це продовження зростання компаній, в які ми інвестуємо. Ми з вами пам'ятаємо, зараз відмічається Big Seven, там падіння дійсно відбулося по Big Seven. І Amazon, і Tesla впала, і Meta впала, і Google впав. Ну, ви можете передивитися, не буду просто їх відкривати. Тобто 7 компаній, ці, да, Magic 7, вони впали, а Tesla там найбільше постраждала. І, до речі, вона в наших портфелях також є. Однак є багато інших компаній, які не відносяться до Big Seven, і вони в тому числі є в складі індексу S&P500. І ми з вами, ну, принаймні, я коли портфелі формую, да, я їх включаю до портфелю, тобто ми їх купуємо. І це означає про те, що ці компанії в подальшому будуть зростати, а значить і фондові ринки будуть зростати, а значить це корекції, це вони є тимчасовими, тобто далі буде зростання. І значить це, якщо ми на кінець заходимо, да, то це дасть зростання по портфелям. Тобто, говорячи про інвестиції в фондовий ринок, да, шанси на зростання в нього зберігаються і залишаються. Просто йде банальний перетік капіталу з однієї кишені в іншу кишеню. І ті компанії, які весь цей час там з 22-го року були просто, ну, на фоні Big Seven, вони були аутсайдерами, зараз вони будуть наздоганяти Big Seven, і тоді ми маємо якесь певне усереднення, да, по капіталізації. Big Seven піде вниз, маленькі компанії будуть наздоганяти, і індекси будуть виходити на якусь середню ціну. Тобто фондовий ринок в цілому буде виходити на середню ціну. І тоді ми будемо бачити подальше зростання тих всіх інших компаній. Ось така от цікава зараз ситуація відбувається. І вже дійсно тенденція в нас прослідковується. Тобто ми маємо тут зростання, тут ми маємо на місці стоянку, або навіть падіння ще буде. І, значить, інші компанії будуть підтягуватися. Ось що я вам хотів сьогодні показати, розповісти. Питання, якщо є, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат і будемо наш ефір завершувати. <clears throat> Так, бачу мінус.
Ну, будь ласка, всі також відреагуйте, щоб я розумів, що ви мене чуєте, бачите. Угу, дякую. Окей, раз питань немає, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе. Побачимось з вами в понеділок за цим же самим часом. Гарних вам вихідних і до зустрічі.